Ви чули крутезну новину? На Вінниччині стартує наймасштабніший спортивний проєкт для школярів зі всієї України "Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги". Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Круто! Ми готуємось! Разом переможемо!
Як це третя школа не може перемогти, я не понімаю. Ну це ми там треба одна.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де би де не буду своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем.
Ми, учні ліцею 3 міста Жмеринки, долучились до проекту "Всеукраїнські шкільні ліги "Пліч-о-пліч". Ми готуємось до змагань з п'яти видів спорту: футзал, волейбол, баскетбол, черлідінг та спортивне орієнтування. Проект триває з грудня 2023 до червня 2024 року.
Шкільні ліги – це спортивні змагання, розроблені за світовим та європейським досвідом. Учнівські команди змагатимуться за першість з баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування, черлідингу. До участі у змаганнях плануємо залучити понад 500 шкіл області, зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Пліч-опліч – всеукраїнський шкільний проект. Це можливість проявити себе, свої навики та вміння в рамках найкрутіших спортивних шкільних змагань, підкреслив очільник області. Це змагання не лише для спортсменів, а й для справжніх вболівальників за своїх однокласників, за свою школу, громаду, область.